Вітаю у ПроМовУ! Напевно, неодноразово траплялося вам на сторінках художньої літератури читати, що хтось кудись шубовснув. Тож пропоную з'ясувати, хто, коли і як може шубовстати. У прямому значенні шубовстати – це кидатися, падати, пірнати у воду, роблячи сплески. Наприклад, діти з радістю скидали з себе одяг і один за одним шубовснули у воду. Або ж валитися, котитися, летіти, падати, перекидатися, розтягатися, сунутися, хрьопати, хряпати, хряскати. У переносному значенні шубовснути – це з головою занурюватися у вир подій. Походження цього чудернацького слова цілком зрозуміле. Це експресивне утворення від дієслова «бовтати». Говоріть українською правильно, шубовстайте в воду або в улюблену справу з головою.